Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Нідерланди в межах військової допомоги передають Україні двадцять вісім броньованих дволанкових гусеничних всюдиходів Bandvagn B V S десять Viking. Про це міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс написав у Екс Twitter. У своєму дописі політик підкреслив, що Україна потребує допомоги у боротьбі з російським агресором. Зараз Нідерланди постачають двадцять вісім гусеничних машин «Вікінг». Корпус морської піхоти підготував для цього українських військових. Наша підтримка України продовжує тримати Росію на відстані, повідомив він. Однак, зі слів міністра, незрозуміло, коли розпочалися поставки в Україну цих всюдиходів та коли вони будуть завершені. Про навчання українських військових на броньованих гусеничних Bandvagn B V S десять Королівське В М С Нідерландів повідомили ще навесні минулого року. На полігоні українці проходили навчання з водіння і експлуатації цих всюдихідних транспортних засобів. Екіпажі також опановували тактику застосування цих броньованих машин на полі бою. Навесні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що українські збройні сили почали використовувати гусеничні всюдиходи Bandvagn двісті шість С та B V S десять. Дволанковий гусеничний броньований повністю амфібійний всюдихід Bandvagn B V S десять заснований на шарнірно-зчленованій системі кермового управління з подвійною кабіною, типовою для всюдиходів Hägglunds. Машина має п'ять і дев'ять літровий дизельний двигун Cummins і покращений в порівнянні зі старішими моделями дорожній просвіт, трансмісію та кермо, які забезпечують швидкість пересування до шістдесяти п'яти кілометрів на годину на дорозі та комфорт під час пересування на дорозі та на пересічній місцевості. Всюдихід має вантажопідйомність до п'яти тонн та можливість додавання різних модульних підсистем, таких як додаткова броня, кріплення для зброї та вантажні платформи. Всюдихід був розроблений для роботи в умовах Арктики, пустелі чи джунглів. Машини, зокрема, використовують для транспортування військ. Гусеничний бронетранспортер B V S десять оснащений поворотною туреллю на даху передньої частини машини. Установка може бути оснащена одним сім і шістдесят два міліметровим або дванадцять і сім міліметровим кулеметом, або автоматичним гранатометом калібру сорок міліметрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.